Всім привіт! Цей день настав. Нарешті трекер ожив і почав ворушитися. Ну, поки що не автоматично, поки що тільки так підключив актуатор, ну, встановив його, підключив таким тимчасовим монтажем пробним, бо там, щоб подивитися, там налаштувати його кути в одну, в другу сторону. Далі буду займатися автоматикою. Але поки що хоча б, щоб воно запрацювало, щоб, ну, виставити кути. Зараз він повертається помаленьку. Зараз десь 9 там година ранку. Я його розвернув на схід до сонця. Майже, ну як, майже ідеально, але десь там сонце. Зараз він, звісно, трохи піднявся. Так, бачимо, десь там сонце. Ну вже, коротше, піднявся вище значно. Але навіть от при такому положенні <laughs> то вже була б генерація значно більша, ніж та, яка була на південь. Трохи підняв кут. Я вже так його вже кілька тижнів планував підняти трошки вище вже панелі. Але так вже не хотів зайвий раз та лізти піднімати, щоб зараз все одно ж треба ставити актуатор, все одно треба налаштовувати. Та я вже і поставив його, і заодно і налаштував, трошки підняв кут. Вони тепер так більше лежать. Значить, була генерація десь там 500, 450, в такому пределі була зранку. Я коли розвернув, то генерація там 2,2, 2,4, 2,5. Ну, здається, це так досить відчутна різниця. При тому, що на стаціонарі було значно менше, ніж є зараз. Так, він повертається вже. Це ще не південь, але вже щось трохи піднявся значно вище. Значить, що воно таке взагалі? От такий актуатор, я вже показував його, хто не бачив, можете переднє відео глянути. Показую його зблизька. От зараз тут його встановив. Підключив його до акумулятора 12 вольт, він висить прямо до нього. Ізолентою примотав, правда, ізолента не синя, що є дуже великим порушенням. Але отак його там підвісив, кусок провода в нього вставив, ну, підключив, який був, для того, щоб попробувати, як воно працює. В подальшому треба купити Нормального кабеля чотирьохжильного, метрів там з 4, щоб звідти від коробки пройтись до сюди, до цього місця, далі по цій трубі доверху і тоді опуститися вниз. Десь тут буде знаходитися щиток, в якому йде автоматика. Ну, чого чотирьохжильний, бо тому що там дві жили — це живлення двигуна і дві жили — це датчик. Не знаю, чи я той датчик буду задіювати, але провода виведу, щоб потім в случай чого можна було задіяти. Прийшов головний енергетик, консультує, чи все правильно, перевіряє. Каже, що наче все поки нормально. Провода поки що висять. Таким чином, я ще не прив'язував їх нормально, тут ще там трошки зафіксував. Це все тимчасово, потім пороблю так, як має бути. Там висить кусок троса ще, яким було зафіксовано воно. Бо воно ж, хто пам'ятає, раніше було зафіксоване на такі розтяжки, сюди трос був, звідти також трос з талрепу, щоб натягнути, зафіксувати. Ну, дві сторони був трос, поки не поставив актуатор. Працює досить таки тихесенько. Ну, щоб ви собі зрозуміли, зараз він працює, його, я думаю, на відео не чути, то я і сам не чую, трохи вітер повіває. То зараз піднімемося до нього. Прямо біля самого двигуна. Так, можливо, трошки чути буде. Не знаю. От таке от підключення шикарне. Так от його закріпив. Не сверлив, зробив такий от типу хомут, до якого приварений болт. А болт прикручений вже на штатне кріплення, на штатні ці проставочки прикручений цей хомут. Його в тій стороні щось схоже також. Такий типу хомут зроблений з вухом. І до вуха там проварено в три рази. Я думаю, триматись буде. І до того вуха прикручений сам актуатор. Ну, наче повинно бути нормально. Чого так робив? Щоб можна було так пересовувати по цій трубі, можна було пересунути при потребі, більш точно виставити. Так само тут можна вверх-вниз посунути, типу, тим самим трохи змінювати кути. Тобто, якщо зараз я з заходу на схід пройде і виявиться, що кут недостатній, то я трохи підніму оцей хомут, оцей верхній, де актуатор закріплений в цій точці, підніму вище, відповідно, трохи можна десь збільшити кути.
Ну, це, я думаю, потреби не буде. Я приблизно вирахував, що от в такому положенні повинно бути більш-менш нормально, але зараз він переходить на захід, для того, щоб подивитися, який кут буде в крайньому західному положенні. Треба дивитися, спостерігати, щоб, ну, вже за південь вже перейшло. Треба спостерігати, щоб ніде нічого не притиснуло, не заклинило. Бо є там такий момент, от там, де той підшипник, ну там ці угли, якщо далі, ніж треба повернути стіл, то, мабуть, вони зможуть дістати до сонячної панелі, до самої рамки. Не знаю, швидше всього, що не повинні, але теоретично можуть. Треба спостерігати, в випадку чого швиденько виключити актуатор, щоб не поламати панелі. Бо панель його точно не зупинить. Він буде тиснути, поки не поломе. Значить, зараз він все розвертається поки що. Вже в такому положенні. Трохи аж незвично, ніколи в такому не бачив положенні. Все розвертається помалесенько. Досить, досить тихо працює, все класно. Мені подобається. Значить, я думаю, тепер трошки буде якась прибавка до генерації. Це раз, і друге. Буває часто така от погода, що зранку є сонце, в обід немає, і під вечір там знову погода стає нормальною, і сонце знову з'являється. І по суті виходить, коли треба енергії, то її тоді й немає. Таким чином ми ту потужність розтягнемо на весь день. Ту генерацію додатково буде і зранку, і ввечері. Вчора такий більш-менш був нормальний день погодній, то за день близько 16 кВт згенеровано, 15,8, здається. Але там ще, мабуть, не настільки не точно сам додаток рахує, бо того, що, наприклад, сонце там слабке, він там зафіксував, ну, записав, от, наприклад, 1 кВт, і тут через кілька секунд вийшло сонце нормальне. І там вже буде впасти 3 кВт, а в додатку протягом 5 хвилин буде записано, що генерація 1 кВт. Ну, це до прикладу. Бо він обновляється раз в 5 хвилин. Можливо, я не знаю, можливо, він там собі по якомусь середньому рахує, але я не впевнений, швидше всього, що він на момент реєстрації, яку там потужність побачив, таку зразу і записує там свою таблицю і далі через 5 хвилин знову. Тобто може таке бути, що, там, наприклад, через кожних 4 там, чи 5 хвилин буде якась хмарка набігати і буде генерація занижуватися. Може бути навпаки, що через кожних кілька хвилин Генерація буде там вискакувати за більше 3 кВт. Через те, що там сонечко десь поміж хмар виблиснуло, а протягом 4 хвилин, наприклад, буде хмари затягнуті як в мішку, але буде показувати велику генерацію. Ну, це таке, ну, в середньому, я думаю, напевно, більш-менш нормально. Значить, так, він теж все розвертається, вже майже доходить до крайнього положення. Ще сантиметрів 15. Не буде там тих 180 градусів там, чи ще щось. Не хочу я, в принципі, того, щоб воно аж настільки, бо того, що в крайньому східному положенні, де трошки навантаження на актуатор досить таки суттєвим. Через те не хочу, щоб воно так, опа. Десь пішов дріт в натяжку. Через те, що потрібно слідкувати. А, ні, нічого страшного, він вільний. Його потягне. Дроти собі висять там, як в діда старого. Вже коли зроблю автоматику, куплю кабель за чотирьохжильний і заодно сонячного кабеля купити треба кілька метрів, щоб там з цих точок довести в щиток. Тобто два куски треба там метрів по 5. Ну і відповідно по діагоналі верхній, нижній ряд, щоб з'єднати, також треба кілька метрів. Ну і конектори, відповідно, також треба буде. Бо там поки що зроблено дуже неправильно. От таким макаром. Провід просто так щільно вставлений туди додатковими жилками, вклинений, щоб не було ніякого там слабкого контакту. Так. Значить що, тут наче все нормально. Запас є. Так, запас є досить таки великий. Актуатор вже доходить до крайньої точки. Зараз вилізу наверх. Подивлюсь. Так, бачите, вже доходить, там ще лишилося кілька сантиметрів буквально. Тут у нас зазор є сантиметрів з 10 до панелей. Ще є точно, так що все нормально. Ну, в цьому положенні він панелі рухається дуже-дуже повільно. Зараз, якщо там не видно, як угол рухається. О, все, зупинився. Дійшов до крайнього. Оце у нього таке крайнє положення.
Там десь сантиметрів 4 ще самої труби внутрішньої торчить. Дійшов до крайнього положення і. Так, що це тут? Мене трос зачепив, мене вже не пускає. І зупинився. Там кінцеві вимикачі є всередині. Тобто все зроблено так нормально і виходить тепер, як би не старався, далі він точно не поїде. Далі тільки треба поміняти полярність, щоб поїхав в другу сторону. Зараз він розвернутий, по суті, взагалі в другу сторону. І світить сонце на панелі прямо на ребро. Бачите, там по краю таке видно темні плями на краю панелі. Це тінь від самого бортика. Бачите, трошки нерівно панелі закріплені. Потрібно якісь шайбочки підставити по тому краю внутрішньому. Щоб їх трошки. Та оце, в принципі, ніхто з них стріляти не буде. Більш-менш в одній площині, та й добре. Якщо там якісь 1-2 градуси буде розбіжність, то зовсім невеличка. Ну, бачите, їх видно трошки. Якби такої, ніби як тарілкою йдуть, вигнуті всередину. Ці дві взагалі. Бачите, вони криво як поставлені. Але це на швидкість не впливає. Бачите, от зараз генерація швидше всього дуже-дуже маленька. Під таким кутом, ну, зараз цікаво піти глянути. Ну, виходить. Ну, на цю сторону також не попадає світло, то треба світити в ребро. Зараз підемо глянемо, яка там генерація, аж цікаво. Так, що тут у нас є? Ох, 377 Вт, 375. Це коли сонце світить панелям в ребро. Ну, це швидше всього за рахунок відбитого світла на тильну сторону панелі, бо того що, ну, панелі двосторонні, по-іншому воно. Ну, звідки могла бути така велика генерація? Це досить таки велика, якщо сонце на передню стінку практично не попадає. І розсіяного світла немає. Бачите, зараз з акумулятора береться 48 ампер, споживання 1,5 кВт. Сонця майже немає. Ну, як майже немає, нічого від сонячних панелей не приходить, бо того, що включено все. Точніше, виставлено все як ребром. Йдемо. Значить, зараз змінимо полярність і розвернемо. Мабуть, швидше всього розвернемо його на південь. Так, десь тут мав бігти головний енергетик. Розвернемо його на південь, нехай поки що стоїть. Тим часом робити автоматику.
Таке положення цікаве, бачите, по діагоналі стоїть собі якось аж незвично. Бачите його в такому положенні. До речі, про те, що, ну, ще коли його тільки поставив панелі, люди були декотрі говорили, що для чого такий великий стовп, для чого так високо його було піднімати. Я зараз покажу для чого. Тут десь приблизно там, ну, метр 10, можливо, може метр 20 від землі, оцей край. Далі, якщо трошки буде ближче там до осені, кут трохи буде підніматися, відповідно цей край буде ще нижче. Тобто, якби я викинув хоча б одну секцію цієї труби, тобто забрав там 80 см, то цей край був би майже біля самої землі. Тобто, його тоді можна було до нього легше вдаритися без проблем. І захляпало б його болотом під час якогось дощу. Тут малини ростуть, поки що маленькі, але через місяць вони вже будуть такі, як я. І вони би там його притіняли, прийшлось би їх вирізати. Ну, коротше, така історія. З цієї сторони, коли він в цю сторону розвернутий був, на цю сторону, тут виходить ще нижче, бо тут горбок. Ось тут от цей телефон тримає приблизно горизонтально. Тут такий досить серйозний горб. Як серйозний, ну, хоч і ця сторона виходить трохи вище тут горизонту, і відповідно цей угол був ще нижче набагато. Я щось собі колись думав додати ще там, розширити раму, додати ще дві панелі, щоб було 8. Та якщо їх туди додати, це ж фактично там пів метра далі, то тут взагалі буде дуже близько до землі. І відповідно рішення, що цей стовп такий ставити високий, все-таки було правильним і правильно я розрахував. Бо я розраховував саме на цей випадок, коли от в такому положенні буде трекер. Ну, це не саме гірше положення. Ще буває, коли от цей кут буде трохи вищий, тобто ближче до осені, там, чи раніше весна, відповідно, це тоді цей кут буде ще значно нижче знаходитися. Ну, тобто, викинути одну секцію, так як говорили, є так собі була би. Максимум, що можна було б викинути, це, ну, не знаю, пів метра, не більше. Бо цілу секцію 90 см, це вже, чи 80, це вже занадто було б круто. Ну що, значить, йдемо розвертати його.
Нехай собі там щось генерує, поки сонце є. Значить, все дуже просто. Так, хто з електрикою не дуже дружить, прошу не повторювати це. А то вдруг вас 12 вольт вб'є. Так. Трошки незручно однією рукою. Так, не хоче. Не хоче триматися. Нічого, я не здамся, я таки його одною рукою дороблю. Так, о, якось тримається. Так, от. Все, включив, двигун запрацював. Ну і помалесенько поїхав. Швидкість прям, ну, дуже-дуже повільно. Бачите, наскільки повільно рухається десь. Буквально пару міліметрів в секунду. Ну, це при 12 вольтах, можливо, при 24 там, або 36 вольтах буде значно шустріше рухатися. Але поки що було, то було, підключу 12 вольтовий акумулятор. Ну, сили вистачає. Зараз, наприклад, спробую поборотися з ним. Круто, тягне. Так, бачите. Я на ньому собі повис. А він, ну, такий чути чуть-чуть звук. Трошечки помінявся, наче йому трошечки стало важче. Але, ну, дуже-дуже слабо помінявся звук, тобто не важко йому крутити. Я думаю, для нього це взагалі не проблема. Навіть і при 12 вольтах працювати. Буде трошки менша швидкість. Реле, яким буде комутуватися. Там включається реверс, включається двигун. Я думаю, також при 12 вольтах вони будуть себе краще почувати через те, що менша дуга буде, ну, не буде засипати. Бо при 24 вольтах, я не знаю, не кожне реле оце з тих малесеньких вже може витримати. Мені здається, що всього може і дуга потягнутися. При 36 вольтах то вже треба шукати реле якісь більш-менш нормальні. Ці от такі самі простесенькі не підійдуть. То, можливо, я й 12 вольт залишу. Я думав, як заживити його з будинку. Там є окремий кабель, все. Ну, там кінець торчить, там чотирьохжильний кабель. І ймовірно, що я візьму, знаєте, що зроблю, візьму з будинку сюди пущу 24 вольта. Або 36 навіть. Дивлячись, який блок живлення знайду. У мене на 24 вольта є кілька штук. Мабуть, 24 може навіть від акумулятора напряму. Пущуся до 24 вольта. А тут поставлю понижуючий перетворювач.
Наприклад, там на 24 вольта, це там 26-27 вольт на акумуляторі. Якщо я сюди пущу їх, а потім тут понижу напругу десь там вольт до 20, там до 18, трошки буде шустріше працювати, ніж від цього акумулятора, на якому зараз десь приблизно 11 вольт. І напруга тут буде стабільна. Бо трошки, коли акумулятор повністю заряджений, напруга одна, коли кілька відсотків залишилось, напруга зовсім друга. Відповідно, буде різна швидкість руху, мені це не подобається. Тому я швидше всього поставлю тут понижувачий перетворювач. І, мабуть, так воно тоді, в принципі, і буде все працювати. Бо я щось туди думав 220 тягнути, але ну, для чого 220 тут, якщо тут цілком достатньо буде і тих 24. Там 4 жили по десь по 1 міліметру я їх попарно з'єднаю. Це буде по 2 з копійками міліметра квадратних. Я думаю, що для цього цілком достатньо, щоб для двигуна там 1 там, чи 1,5 ампера. І досить таки цей двигун малопотужний. Я щось не звернув уваги, здається, на бірці немає написано, скільки він там споживає струму, але швидше всього там, можливо, там зо 2 ампера від сили. Досить таке. Судя по іскрі, то там взагалі малесенький ток. Коли от підключаю, там чуть-чуть там іскрить, то ток малесенький, то в принципі, я думаю, ця лінія справиться без проблем. І не треба буде думати, чим заживити. Я ще думав навіть напряму від панелей 300 вольт поставити якийсь блок живлення. Але тоді вийде проблема, що ввечері не буде, неможливо буде розвернути його на схід. Бо поки він буде на заході розвернутий, ще якась генерація буде, як тільки почне розвертатися на схід, від сонця відвернеться, а сонце там вже ввечері воно таке дуже слабесеньке, відвернеться від сонця і відповідно генерація різко впаде, і тоді він десь зупиниться на півдороги. І, можливо, на півдороги зупиниться настільки, що зранку треба довго чекати, поки сонце підніметься до нього. Тому все-таки живлення краще, щоб було автономне, незалежне від панелей. Швидше всього, це буде акумулятор підключений з будинку. Тут ставити акумулятор, звичайно, можна, але справа в тому, що зимою трошки так собі ідея тут акумулятор, щоб він був. Тому це буде швидше всього з будинку йти живлення.
Думаю, так буде найкраще. Так, от в такому положенні зараз він розвертається собі помаленьку. Йде на схід. Перевірив його роботу, він собі до заходу розвернувся нормально, більш-менш. Можна трошечки ще на захід його далі. Ще треба подумати, коли мені більше потрібна енергія, чи зранку, чи вечором. По логіці треба, щоб вечором перед заходом він максимально дав енергії, щоб зарядити до повного акумулятор і на ніч хватило. Але з іншої сторони, і зранку бажано, щоб чим пораньше відновилася зарядка акумулятора. Ну, коротше, треба ще думати. Може, так і в такому положенні залишу, можливо, трошки його поверну більше на захід, напевно. Це два болти от від тих відпустив і пересунув самого актуатора трошки далі, і воно, відповідно, змінюється положення. Ще треба подумати, як його на ніч на парковку, так сказати. Швидше всього, це буде от саме таке от положення на південь, щоб він зафіксований був. Виходить таким чином і в случай дощу актуатор, всі там щитки, це все буде під панелями, не так сильно буде там мокнути. Відповідно, таке положення буде більш-менш. Ну і відповідно воно в такому положенні досить таке стійке воно. Хоча положення на захід, швидше всього, що воно ще стійкіше буде, але через те, що все буде відкрите, то так собі. Хоча актуатор, по ідеї, не повинен затікати нікуди вода. Тут виход герметичний. Там єдине, що я не показував на цьому місці. Зараз. О, де перехід оцей. То не знаю, чи там є якийсь сальник всередині, чи немає. Єдине, що тут можливо там десь якось може затекти вода. То в такому положенні краще, бо воно виходить під панелями. І не так буде. Не буде затікати вода. Хоча, як захоче, по трубі потече і затече всередину. Але там є отвір внизу. Малесенький, щоб вода витікати могла. Швидше всього, для того він придумав. А може, якщо там є сальник, з того кінця є сальник, то це може бути для того, щоб повітря виходило. Щоб не створювався тиск або вакуум. Не знаю, може хто розбирав, то підкажіть, чи є там сальник. Чи треба щось ще думати, як його захистити, якийсь пильник на все це і придумати. Не знаю, що такий довгий знайти. Тут хід 90 сантиметрів.
То треба, щоб він у розкладеному вигляді був більше метра, а в складеному там сантиметрів 20. Тут якийсь такий має бути досить цікавий пильник. 45 мм тонша труба, 51 мм товстіша. Тобто має бути пильник внутрішнім діаметром десь там 51-52 мм, не менше. Ще не знаю, може, хтось знає, з чого такий можна взяти, то підкажіть, будь ласка, бо буду довго і нудно шукати. А так, коротше, працює. Працює поки що нормально. Треба його все автоматизувати. І тоді буде класно, точно. Значить, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, то безкоштовно. Всім гарного дня.